Вітаю, шановні одинадцяті класи, і ми продовжуємо нашу попередню тему. І сьогодні поговоримо про шляхи подолання нинішніх проблем людства. Для початку я пропоную, щоб ви переглянули ось таке відео. Я його вмикати не буду, тому що авторське право, щоб ми не порушували, але ну, закликаю вас знайти в інтернеті таке відео і попрацювати з ним. Е, переважна більшість проблем, з яким доводиться мати справу людству, є наслідком вчинків самої людини. А отже, людина здатна і побороти ці негативні процеси. З цією метою під егідою ООН та ЮНЕСКО запроваджуються продовольчі, екологічні і інші програми, які сприяють подоланню проблем забруднення довкілля, зокрема захисту лісів, протидії глобальної змінам клімату і інше. Важливим кроком вперед в питанні скорочення або стабілізації викидів в атмосферу, які спричиняють парниковий ефект, стало підписання Кіотського протоколу, додаткового документу до рамкової конвенції ООН про зміни клімату, прийнятого в Кіото у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Згідно з протоколом, розвинені країни, також країни з перехідною економікою, зобов'язані скоротити та стабілізувати викиди парникових газів, що завдають шкоди екології планети. Екологічною основою Кіотського протоколу є ринкові механізми, передбачені в цьому міжнародно-правовому акті. Одним із таких механізмів є політика торгівлі надлишками скорочення викидів. В цьому випадку в межах певної території, регіону або країни встановлюється загальна припустима норма викиду тієї або іншої забруднювальної речовини. В межах цієї норми власні викиди підприємства визначають самостійно. Такий підхід має стимулювати підприємства до пошуку способів досягнення загального нормативу викиду за рахунок переходу до більш екологічно чистого виду палива, зміни технологій, зміни профілю виробництва, скорочення його обсягу та закриття особливо брудних виробництв. Ще одним цікавим ринковим механізмом, закладеним у Кіотському протоколі, є торгівля дозволами на викиди забруднювальних речовин або торгівля надлишками скорочення викидів. Суть його полягає в тому, що фірма, яка знизила сумарний викид забруднювальної речовини на своєму підприємстві нижче встановленого її рівня, має право продати ці надлишки комусь іншому, отримавши за це відповідну грошову винагороду. До Кіотського протоколу долучились практично всі світові держави за винятком Західної Африки, Афганістану, Андори, Сомалі, Сан-Маріно і Ватикану. Сполучені Штати Америки підписали протокол, але не ратифікували його. У ефективному здійсненні екологічних програм провідну роль відіграють країни Євросоюзу, які виступають ініціаторами програм із захисту довкілля.
розробки екологічно безпечних видів транспорту, протидії використанню двигунів внутрішнього згорання. І зовсім новими явищами стали національні екологічні програми в таких країнах, як Мексика, Індонезія, Сінгапур, Китай, Індія, ПАР та інші. Це досягнення є одним із реальних кроків людства в боротьбі з екологічною кризою. Також в боротьбі з екологічною кризою, подоланню проблем були розроблені цілі сталого розвитку. Це ключові напрямки розвитку країн, що були ухвалені на саміті ООН зі сталого розвитку. Вони замінили цілі розвитку тисячоліття, термін яких закінчився наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Цілі сталого розвитку ухвалені на період від дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі тридцятого року і нараховують сімнадцять глобальних цілей, які, яким відповідають сто шістдесят дев'ять завдань. Офіційний документ називався «Перетворення нашого світу. Порядок денний в області сталого розвитку на період до дві тисячі тридцятого року». Він оголошує новий план дій, метою якого є виведення світу на траєкторію сталого та життєстійкого розвитку. Давайте познайомимось ближче з цілями. Перша ціль – це подолання бідності у всіх формах і всюди. Подолання бідності у всіх формах залишається однією з найбільших проблем, що стоять перед людством. Хоча за період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі п'ятнадцятий рік кількість осіб, які живуть в умовах крайньої бідності, зменшилась більш ніж наполовину, проте забагато все одно з людей борються за задоволення базових людських проблем. У всьому світі понад вісімсот мільйонів людей досі живуть на суму менш ніж один, один долар на день. Багато з них не забезпечені достатнім харчуванням, чистою питною водою та засобами санітарії. Швидке екологічне зростання в таких країнах, як Китай та Індія, вивело з бідності мільйони людей, але прогрес досі є нерівномірним. Жінки частіше живуть в бідності, ніж чоловіки, через нерівний доступ до оплачувальної роботи, освіти та майна. В інших регіонах прогрес такої, також був недостатнім, зокрема в країнах Південної Азії та Африки на південь від Сахари, на частку яких припадає вісімдесят відсотків тих, хто живе в умовах крайньої бідності. Нові загрози, викликані кліматичними змінами, конфліктами та відсутністю продовольчої безпеки, означають, що необхідно зробити ще більше для того, щоб вивести людей з бідності. Тому ця ціль ставить доволі амбітне зобов'язання завершити всі процеси, які розпочали, і покласти край бідності у всіх її формах і вимірах до дві тисячі тридцятого року. Друга ціль – це подолання голоду, досягнення продовольчої безпеки, покращення харчування і сприяння сталому розвитку сільського господарства. Швидке економічне зростання та підвищення продуктивності сільського господарства протягом двох останніх десятиліть призвели до того, що кількість людей, які недостатньо харчуються, скоротились майже вдвічі. Багато країн, які розвиваються, що постійно потерпали від голоду, зараз можуть задовольнити продовольчі потреби найвразливіших груп населення. Країни у Центральній і Східній Азії, Латинській Америці та Карибському басейні досягли величезного успіху у подоланні крайнього голоду. Все це величезні досягнення, що відповідають цільовим показникам, встановленим цілями тисячі розвитку тисячоліття. Але, на жаль, в багатьох країнах крайній голод і недоїдання досі залишаються величезною перешкодою на шляху розвитку. І ціль сталого розвитку спрямована на підвищення, на припинення всіх форм голоду та недоїдання до дві тисячі тридцятого року і забезпечення доступу насамперед для дітей до поживних харчових продуктів у достатній кількості впродовж цього року. Це передбачає стимулювання сталих методів ведення сільського господарства, а саме підтримку дрібних фермерів і забезпечення рівноправного доступу до землі, технологій та ринків. До цього також потрібне міжнародне співтовариство з метою залучення інвестицій в інфраструктуру і технології для підвищення продуктивності сільського господарства. Разом із виконанням інших цілей, викладених тут, до дві тисячі тридцятого року людство повинно подолати голод. Третя ціль – це забезпечення здорового способу життя та добробуту людей будь-якого віку. Ми досягли величезних успіхів у зниженні дитячої смертності, зміцненні матеріального здоров'я та боротьби проти ВІЛ-СНІДу, малярії та інших захворювань. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року спостерігається понад п'ятдесятивідсоткове зниження попереджуваних випадків смерті дітей у всьому світі. Показник материнської смертності в усьому світі також знизився на сорок п'ять відсотків. Незважаючи на такий неймовірний прогрес, щороку понад шість мільйонів дітей помирають до свого п'ятого дня народження. Від попереджуваних хвороб, таких як кір і туберкульоз, щодня помирають шістнадцять тисяч дітей. Сотні жінок щодня помирають під час вагітності або від ускладнень під час пологів. У багатьох сільських районах лише п'ятдесят шість відсотків пологів приймають кваліфіковані фахівці. Основною причиною смерті серед підлітків в країнах Африки на південь від Сахари в регіоні спустошеної епідемією ВІЛ є СНІД. Ці смерті можна попередити за допомогою профілактики та лікування, освіти, кампанії по імунізації, а також цільових програм з охорони сексуального та репродуктивного здоров'я. І цілі сталого розвитку беруть на себе сміливе зобов'язання до дві тисячі тридцятого року подолати епідемії СНІДу, туберкульозу, малярії та інших інфекційних захворювань. Мета полягає в забезпеченні загального охоплення медичними послугами та наданні доступу до безпечних і доступних лікарських засобів та вакцин. Невід'ємною частиною цього процесу є підтримка наукових досліджень та розробок вакцин.
Четверта ціль – це забезпечення всеохоплюючої справедливої якості освіти, якісної освіти і заохочення можливості навчання впродовж усього життя для всіх. З двохтисячного року в забезпеченні загальної початкової освіти відбувається величезний прогрес. Загальний показник охоплення шкільною освітою в регіонах, які розвиваються, до дві тисячі п'ятнадцятого року досяг дев'яноста одного відсотка, а кількість дітей, які не відвідують школу в усьому світі, зменшилась майже вдвічі. Рівень грамотності також різко зріс, а крім того, школу відвідують набагато більше дівчаток, ніж коли було раніше. Всі ці успіхи є видатними, але в деяких районах, які розвиваються, прогрес уповільнився через високий рівень бідності, збройні конфлікти та надзвичайні ситуації. Через постійні збройні конфлікти у Західній Азії та Північній Африці спостерігається зростання кількості дітей, які не відвідують школу. Це тривожна тенденція, хоча в африканських країнах на південь від Сахари відбувається найбільший прогрес в охопленні початкової шкільної освіти серед усіх регіонів, які розвиваються. У дітей з бідних домогосподарств вчетверо менше шансів ходити до школи, ніж у дітей з найбагатших сімей. Значним також залишаються відмінності між сільськими та міськими районами. Досягнення всебічної якісної освіти для всіх і ще раз підтверджує думку про те, що освіта є одним з найпотужніших і перевірених засобів цілей сталого розвитку. І ця ціль спрямована на а, отримання безкоштовної початкової середньої освіти всіма дівчатками та хлопчиками до дві тисячі тридцятого року. П'ята ціль – забезпечення гендерної рівності, розширення прав і можливостей усіх жінок та дівчаток. Припинення всіх форм дискримінації щодо жінок і дівчаток є не лише базовим правом людини, воно також має вирішальне значення для прискорення сталого розвитку. Неодноразово було доведено, що розширення прав і можливостей жінок і дівчаток справляє суттєвий позитивний вплив у всіх сферах і сприяє економічному зростанню та розвитку. З двотисячного року гендерна рівність займає провідне місце в роботі ПРООН, а також партнерських організацій в системі ООН і світової спільноти. Відтоді ми досягли значного прогресу, школу зараз відвідує більше дівчаток, ніж п'ятнадцять років тому, а у більшості регіонів було досягнуто гендерного паритету в початковій освіті. На сьогодні сорок один відсоток оплачувальних працівників поза межами сільського господарства складають жінки, тоді як в тисяча дев'ятсот дев'яностому році цей показник становив тридцять п'ять відсотків. Цілі сталого розвитку розвивають ці досягнення з метою гарантованого припинення дискримінації по відношенню до жінок і дівчаток в усьому світі. В деяких регіонах на ринку праці досі існує величезна нерівність, а жінки позбавлені рівного доступу до робочих місць. Сексуальне насильство та експлуатація, нерівноправний розподіл не-, неоплачувального догляду за дітьми та домашньої роботи, а також дискримінація на державній службі досі залишаються величезним перешкодою. Тому надання жінкам рівних прав на економічні ресурси, такі як земля і власність, є життєво важливим завданням в контексті реалізації цієї цілі. Не менше значення має забезпечення загального доступу до охорони сексуального і репродуктивного здоров'я.
На сьогоднішній день державні посади обіймають більше жінок, ніж коли було раніше. Проте заохочення жінок-лідерів сприя... сприятиме зміцненню політики і законодавства для посилення гендерної рівності. Шоста ціль – забезпечення наявності і сталого управління водними ресурсами та санітарією. Дефіцит води впливає на понад сорок відсотків людей в усьому світі. За прогнозами, підвищення глобальної температури, що відбувається в результаті кліматичних змін, спричинить збільшення цієї тривожної цілі. У дві тисячі одинадцятому році сорок одна країна зіткнулася з дефіцитом води, десять з яких фактично виснажили свої запаси поповнювальних ресурсів прісної води і тепер повинні покладатися на альтернативні джерела. Посилення посух і опустелення дедалі погіршують цю тенденцію. За прогнозами, до дві тисячі п'ятдесятого року постійний дефіцит води впливатиме щонайменше на кожного четвертого. Забезпечення загального доступу до безпечної та недорогої питної води для всіх до дві тисячі тридцятого року вимагає від держав інвестування у відповідну інфраструктуру, забезпечення санітарно-технічних споруд, а також стимулювання гігієни на всіх рівнях. Ціль сьома. Забезпечення доступу всіх людей до прийняття до прийнятних за ціною надійних, сталих і сучасних джерел енергії. В період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі десяті роки кількість людей, забезпечених електроенергією, збільшилась в один і сім мільярдів осіб. У міру зростання населення в світі так само зростатиме і попит на дешеву енергію. Світова економіка заснована на викопаному паливі, а також збільшення викидів парникових газів викликає радикальні зміни кліматичної системи. І це впливає на кожен континент. Зусилля, спрямовані на стимулювання розвитку екологічно чистої енергетики, посприяли тому, що станом на дві тисячі одинадцятий рік понад двадцять відсотків енергії, що виробляється в світі, походила з відновлювальних джерел. Проте досі є один із п'яти людей не мають доступу до електроенергії. І в міру зростання попиту необхідно суттєво збільшувати виробництво енергії з відновлювальних джерел у всьому світі. Ціль восьма. Сприяння безперервному всеохоплюючому і сталому економічному зростанню, повній і продуктивній зайнятості та гідній праці для всіх. Протягом останніх двадцяти п'яти років кількість робітників, які живуть в умовах крайньої бідності, суттєво знизилась, незважаючи на тривалий вплив економічної кризи дві тисячі восьмого року. У країнах, що розвиваються, численність середнього класу на сьогодні становить понад тридцять чотири відсотки від загального числа зайнятих, а в період з дев'яносто першого по дві тисячі п'ятнадцятий їхня кількість майже потроїлась. Водночас, оскільки світова економічна економіка досі відновлюється після кризи, можна спостерігати уповільнення темпів розвитку, поглиблення нерівності і брак робочих місць на фоні зростання трудових ресурсів. За даними Міжнародної організації праці, в дві тисячі п'ятнадцятому році нараховувалось понад двісті чотири мільйони безробітних.
Ціль дев'ята. Створення стійкої інфраструктури, сприяння всеохоплюючій і сталій індустріалізації та інноваціям. Головним фактором економічного зростання та розвитку є інвестиції в інфраструктуру та інновації. Понад половину населення світу живе в містах, тому все важливішим стають громадський транспорт і поновлювальні джерела енергії, а також розвиток нових технологій і нових галузей промисловості, інформаційних та комунікаційних технологій. Технологічний прогрес також має важливе значення для знаходження оптимальних рішень для економічних та екологічних проблем, зокрема створення нових робочих місць і підвищення ефективності використання енергії. Розвиток енергоефективних галузей промисловості, а також інвестиції у наукові дослідження є та інновації є важливим фактором, що сприяє сталому розвитку. Ціль десята. Скорочення нерівності всередині країн і між ними. Добре відомо, що нерівність доходів зростає, коли десять відсотків найбагатших отримують до сорока відсотків загального світового доходу. Найбідніші десять отримують лише два, від двох до семи відсотків загального світового доходу. У країнах, що розвиваються, нерівність зросла на одинадцять відсотків, якщо брати до уваги зростання населення. Таке зростання розриву вимагає формування обґрунтованої політики для розширення прав і можливостей нижнього процентелю отримувачів доходів, а також сприяння економічній інтеграції всіх, незалежно від статі, раси або етнічної приналежності. Нерівність доходів – це глобальна проблема, яка вимагає глобальних рішень. Ціль одинадцята. Забезпечення відкритості, безпеки, життєстійкості та екологічної стійкості міст та населених пунктів. Більше половини населення світу проживає в міських районах. До дві тисячі п'ятдесятого року ця цифра зросте до шести з половиною мільярдів людей, тобто двох третин усього людства. Сталого розвитку не можна досягти без істотного перетворення того, яким чином ми будуємо міські райони і керуємо ними. Швидке зростання міст у країнах, що розвиваються, одночасно з активізацією міграції з сільських районів до міст, викликає бум у мегаполісах. В міських районах нерідко зосереджена крайня бідність, а національним і міським органам влади не просто розмістити зростаюче населення на таких територіях. Досягнення безпеки і сталого розвитку міст означає забезпечення безпечним і доступним житлом, а також модернізацію нетрів, і це також передбачає інвестиції в громадський транспорт, створення зелених громадських територій і удосконалення міського планування та управління. Дванадцята ціль – забезпечення переходу до раціональних моделей споживання і виробництва. Економічне зростання, сталий розвиток вимагають термінового скорочення впливу на екологію шляхом змін у виробництві та споживанні товарів та ресурсів. Найбільшим споживачем води у всьому світі є сільське господарство, адже на потреби зрошення витрачають майже сімдесят відсотків усіх запасів прісної води, придатної для використання людьми. Ефективне управління нашим сільським спільними природними ресурсами, а також методи утилізації токсичних відходів, забруднюючих речовин є важливим цільовим показником у досягненні цієї мети. Заохочення галузей підприємств і споживачів до утилізації та скорочення обсягів відходів є настільки важливим, як і підтримка країн, що розвиваються, у запровадженні більш раціональних моделей споживання до дві тисячі тридцятого року. Ціль тринадцята. Вжиття невідкладних заходів щодо боротьби зі зміною клімату та її наслідків. У світі немає жодної країни, яка б не відчула серйозних наслідків змін клімату. Обсяги викидів парникових газів продовжують зростати. На сьогодні вони вищі на понад п'ятдесят відсотків порівняно з тисяча дев'ятсот дев'яностим роком. Хоча країни Східної Європи та Центральної Азії не продукують значних викидів парникових газів, цей регіон непропорційно потерпає від наслідків кліматичних змін. Повені на Західних Балканах зруйнували будинки і призвели до вимушеного переселення тисяч людей. Скорочення льодовиків і зменшення водних ресурсів в Центральній Азії може серйозно вплинути на зрощення і виробництво гідроенергії. Молдова і Південна Україна потерпають від сильних посух, що призводять до значних сільськогосподарських збитків. Але в усьому регіоні мобілізують зусилля з метою скорочення викидів парникових газів, порятунку життів і допомоги громадам. Глобальне потепління різко змінює людське життя і діяти потрібно вже зараз. чотирнадцята ціль – це збереження та стале використання океанів, морів і морських ресурсів в інтересах сталого розвитку. Світові океани, їхня температура, хімічний склад, течії та живі організми лежать в основі глобальної системи, завдяки яким Земля придатна для проживання людства. Те, як ми керуємо цим життєво важливим ресурсом, має надважливе значення для людства загалом, а отже для протидії наслідків кліматичних змін. Завдяки морському і прибережному біорізноманіттю понад три мільярди людей мають засоби до існування. Однак на сьогодні вже виловлено тридцять відсотків світових запасів риби, що нижче рівня, при якому можна забезпечити стабільні вилови. Океан також поглинає близько тридцять відсотків вуглекислого газу, виробленого людьми, а від початку промислової революції закислення океану зросло на двадцять шість відсотків. Забруднення морського середовища, джерела якої є переважно наземними, досягає тривожного рівня. Ця ціль спрямована на раціональне господарювання і захист морських і прибережних екосистем від забруднення, а також вирішення проблеми закислення океану. П'ятнадцята ціль – захист і відновлення екосистем суші та сприяння їх раціональному використанню, раціональним лісокористуванням, боротьба з опустеленням, припиненням та поверненням назад процесу деградації земель і зупинення втрати біорізноманіття.
Людське життя і засоби до існування залежать від землі настільки ж, наскільки і від океану. Рослини забезпечують вісімдесят відсотків раціону людей, а сільське господарство є важливим економічним ресурсом і засобом розвитку. Ліси покривають тридцять відсотків поверхні землі. Вони є життєво необхідним ресурсом і засобом розвитку і місцем проживання для мільйонів видів організмів та важливим джерелом чистого повітря та води. Вони також відіграють важливу роль у протидії кліматичним змінам. Сьогодні ми є свідком безпрецедентної деградації земель, а втрати орних земель у тридцять-тридцять п'ять разів перевищує значні звичні терміни. Ця ціль спрямована на збереження та відновлення використання до дві тисячі двадцятого року наземних екосистем, таких як лісів, водно-болотних угідь, посушливість землі та гор. Зупинити обезземелення також життєво важливим для пом'якшення наслідків кліматичних змін. Ціль шістнадцята. Сприяння розбудові миролюбного і всеохопного суспільства задля сталого розвитку, забезпечення всім доступом до правосуддя і створення ефективних, підзвітних та інклюзивних інституцій на всіх рівнях. Без миру, стабільності, забезпечення прав людини та ефективного врядування на принципи верховенства права не можна сподіватись на сталий розвиток. Ми живемо у світі, що стає все більш розділеним. Деякі регіони досягли стійкого миру, безпеки і процвітання, тоді як інші потрапили у цикл конфліктів і насильства, що здаються нескінченними. Проте така ситуація аж ніяк не є неминучою і має бути вирішена. Високий рівень збройного насильства і нестабільність справляють руйнівний вплив на розвиток країн, і вони негативно впливають на економічне зростання і часто викликають невдоволення та взаємні образи, що можуть тривати десятиліттями. В умовах конфлікту чи за відсутності верховенства права також поширення сексуальне насильство, злочинність, експлуатація і тортури. А країни повинні вживати заходи для захисту тих, кому загрожують найбільші ризики. І остання ціль, сімнадцята, це зміцнення засобів здійснення і активізація роботи в рамках глобального партнерства в інтересах сталого розвитку. Цілі сталого розвитку можуть бути досягнуті лише за умови відданості принципам глобального партнерства та співпраці. Сьогодні світ є більш взаємопов'язаний, ніж будь-коли раніше. Вдосконалення доступу до технологій і знань є важливим засобом обміну ідеями та розвитку інновацій. Координація політики, спрямована на надання допомоги країнам, що розвиваються, в управлінні своїми боргами, а також залучення інвестицій до найменш розвинених країн, має життєво важливе значення для забезпечення сталого зростання та розвитку. Отже, покроковий підхід для розв'язання загальносвітових проблем може приносити позитивні результати. Це відбувалось би, мабуть, швидше, якби ухвали ООН та ЮНЕСКО мали обов'язковий для виконання, а не рекомендаційний характер. Саме тому в недалекому майбутньому постане питання створення єдиного світового координаційного органу, який буде призначений для здійснення ефективної координації всіх глобальних процесів.
У зв'язку з проблемами зростання кількості населення і обмеження ресурсів дедалі важливішу роль в забезпеченні охорони навколишнього середовища і раціонального використання природних ресурсів відіграють і відіграватимуть економічні методи регулювання. Основу такого підходу становить платність природокористування. Будь-яка фізична чи юридична особа, яка використовуватиме природні ресурси, зобов'язана вносити відповідну плату у вигляді податків або спеціальних платежів. Це забезпечуватиметься з одного боку економічність, економність споживання, з іншого формування централізованих джерел фінансування, охорони і відтворення природних ресурсів. Останніми роками окреслились певні напрямки міжнародного співтовариства у сфері охорони навколишнього середовища. Основні з них – це створення міждержавних банків екологічної інформації, співробітництво щодо ліквідації наслідків екологічних і техногенних катастроф, створення міжнародних фінансових фондів охорони навколишнього середовища, координація національних природоохоронних заходів з урахуванням екологічної взаємозалежності держав, об'єднання міжнародних організацій їхніх фінансових зусиль для розв'язання глобальних проблем охорони екосистем та співробітництво у використанні та експлуатації природних ресурсів, що належать до категорії спільної спадщини людства. Крім екологічної, є чимало інших проблем, невирішеність яких суттєво ускладнює життєдіяльність суспільства. Насамперед, це різнородність країн і народів щодо їх політичного устрою, рівня економічного і культурного розвитку, інтеграція слаборозвинених країн у світову економіку і збереження їх суверенітету, створення і передача екологічно придатних технологій, стабілізація чисельності населення, формування етики стійкого розвитку суспільства та інше. Для розв'язання глобальних проблем є різні підходи, зокрема так званий технократичний. Такий підхід пов'язаний з використанням енергозбережувальних технологій, що застосовують вторинну сировину, працюють за замкненими або близьким до нього циклом виробництва. Позитивною рисою підходу є те, що вже сьогодні можна запроваджувати різні способи реорганізації виробництва, впровадження технічних новацій, які сприяють зменшенню негативного впливу людини на довкілля. І одним із таких доволі ефективних на сьогоднішній момент інструментів є якраз використання і реалізація всіх цілей сталого розвитку, про що я казав сьогодні майже весь урок. Домашнє завдання ви бачите тут перед собою, будь ласка, виконайте до наступного уроку. Дякую за увагу і до зустрічі!